Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я хочу розповісти вам українську народну казку «Кривенька качечка». Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони самі удвох, сумно їм. А далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивися, діду, яка гарна качечка». А дід і каже: «Візьмемо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломана. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили її пірячком і посадили туди качечку, а самі знову пішли по грибки. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщику зварено. От вони до сусідів: «Хто це, хто це?» Ніхто не знає. Другого дня знову пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і вода принесена. Знову до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили, якусь дівчину від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо виглядати, хто до нас воду несе». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, тільки трішки кривенька. Пішла вона до криниці, а дід з бабою тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку качечки нема, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й кинули в піч. Коли іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда з бабою та зараз до гніздечка, аж гніздечка немає. Тоді вона як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну». А дівчина й каже: Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть, діду, мені кужілочку і веретенце, і я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися, а вона не схотіла. От тоді дід зробив їй кужілочку і веретенце, вона взяла, сіла на дворі та й пряде. Коли ж летять каченята, побачили її та й співають: Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай з нами летить. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в ложку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай з нами летить. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я у ложку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок каченят, побачили дівчинку і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай з нами летить. Скинули їй по пір'їнці, дівчинка перетворилась в качечку і полетіла з табунчиком. А дід з бабою знову самі зостались. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Малята, як називалася казка, яку ви щойно прослухали? Так, Кривенька качечка. Де знайшли дід і баба кривеньку качечку? Так, в лісі, збираючи гриби. Чи правильно вони зробили, що забрали її? Так, правильно, тому що в неї була поломана ніжка. А чим віддячила їм кривенька качечка? Так, допомогою по господарству. Чому дівчина заплакала, зайшовши в хату? Так, вона побачила, що спалили її гніздечко. А як вчинила дівчина з дідом і бабою? Так, вона покинула їх, перетворившись у качечку.
Діти, у цій казці схвалюється добрий вчинок діда з бабою, які забрали качечку з лісу зі зламаною ніжкою і вирішили доглянути за нею, за що вона віддячила їм, допомагаючи по господарстві. І засуджується їх підступний вчинок, коли вони спалили її гніздечко, діючи проти її волі, за що знову лишилися самі. Ось так. Малята, а щоб якось трішки збадьоритись після сумного закінчення казки, пропоную вам вигадати своє закінчення казки і надіслати мені відео з вашими розповідями. З нетерпінням чекатиму. До побачення, малята! Бувайте здорові!